Так, що у нас цікавого? Є Nokia ось така 3.4 на 64 ГБ. Цікавий смартфончик. Так, з дешевших варіантів це Samsung A6 Plus. Він йде зі сканером пальця, 32 ГБ, 3 ГБ оперативної пам'яті. До речі, із дорожчих варіантів трішки є ось такі варіанти. Ну, цей бюджетненький A30s, 1600 ціна, M14 на 128 ГБ Samsung, M21 64. Ще покажи ближче, є Note 9 на 64 ГБ, 2800 вартість. Це на кожному телефоні зверху вказана вартість. Ось цей на 128 ГБ Note 9, Poco M3, цей 128, є невеличкий нюанс. Не працює сканер пальця. Сама кнопочка фізична працює, розблоковує, все добре. Ось такий Honor 10 на 64 ГБ пам'яті, 464, 2,5 ціна. Так, ось ці варіанти ще показали, да, ми їх. І ще покажемо. Є ще в нас тут трішки варіантів. Tecno Spark 7, ось такий 32 ГБ, є сканер, хороший досить по стану. Стан практично нового телефону. Мікророз'єм тут на ньому. Так, ще покажемо, що у нас Redmi 9A на 32 ГБ, 1700 ціна, ось такий варіант. Кому, до речі, цікаво, можу скинути кожного відеоогляд окремо. ZTE Blade A7, якщо не помиляюсь, моделька, 1550 ціна, 32 ГБ. По моторолках маю G-Pur 32 ГБ, 3 ГБ оперативної пам'яті. Він іде американський. Є сканер пальця, Type-C роз'єм на зарядку, підтримує швидку зарядку. 332 він має. Щось бюджетнішого покажу. Samsung S7, 1200 ціна. В ньому є вигорання по екрану, 32 ГБ. Цікавий смартфон, але є вигорання по самому екрану. Так, цей у нас Huawei P Smart Z 64. Тут фронтальна камера висовується до верху. 2800 ціна зі сканером пальця. 9A у чорному кольорі, 32, 1900 ціна. Ну, звичайний телефон, там нема що про нього розказувати. Цікавого більше я не скажу. Ще з цікавих моделей Samsung C7, не плутайте із S7, це різні моделі. 1900 ціна, він на 32 ГБ, дуже тоненький. Мікророз'єм на зарядку.
Так, ще є Realme 5 на 64 ГБ, 2800 ціна, зі сканером, трохи потертий корпус, але не суттєво. Мікророз'єм на зарядку. З бюджетних варіантів Tecno Pop 5, 32 ГБ, 232, 1400 ціна, є сканер, звичайний простенький робочий телефон. Із Redmi ще є 9C, два штучки на 32 ГБ, з NFC можна розраховуватись безконтактно картою по 2200. Вони практично одинакові по стану, зі сканерами. Тут йде мікророз'єм по екрану, в принципі, однакові смартфони. І останній, що залишився, це Redmi A1, 32 ГБ, 2300 ціна, білий колір, стан нового практично. Є роз'єм на наушники, є роз'єм на зарядочку мікровський. По екрану, в принципі, серйозних нюансів, коцок немає. Кого що цікавить, пишіть мені у повідомлення чи телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Приймаємо замовлення скрізь. І все на сьогодні.